Всім доброго ранку вдома. Ну і спокійних зборів на роботу. Дуже сподіваємося, що вона у вас є і ви задоволені нею в усіх відношеннях.
Угу.
Якщо ні, то, можливо, вам варто поцікавитися державною грантовою програмою «єРобота».
Програма надання коштів на відкриття малого та мікробізнесу працює вже більше року. За цей час майже п'ять тисяч підприємців отримали гранти на започаткування бізнесів.
Одна з умов отримання гранту – це створення хоч одного-двох робочих місць. Тож завдяки програмі одинадцять тисяч людей вже отримали роботу. Далі про один із таких кейсів.
Звичайно, що улюблений десерт відвідувачів – це зефір, натуральний, яблучний, без домішок, які бувають у магазинному зефірі, які полюбляють і дорослі, і діти.
Жителька Прилук Ганна Голуб отримала грант від держави і перетворила дитяче захоплення у бізнес. На сміливий крок наважилась у розпал війни.
Не знаєш, чи воно вийде, чи воно не вийде. А війна почалася, сиділа вдома і все ж таки дивлюся, що замовлення є, люди хоч якось та святкують якісь маленькі дні народження в сімейному міському колі.
Перші солодощі Ганна випікала разом з бабусею, коли була ще зовсім юною.
Ми з нею на кухні вареники, пиріжки, якусь випічку, все завжди робили разом. Мені було цікаво допомагати. А коли була маленькою, вона мені давала ліпити таких колобків з тіста.
Після школи вступила до педагогічного коледжу, щоб стати вчителькою початкових класів, продовжила навчання у Ніжинському університеті і почала шукати роботу.
Працювала і бібліотекарем, і фахівцем з рекламної діяльності. Працювала в центрі дошкільного розвитку дітей, займалася з дітками навіть по шість місяців. А потім пішла на роботу до школи у дві тисячі вісімнадцятому, там пропрацювала рік навчальний. Після школи звільнилася і пішла працювати ще в будинок культури.
Але весь цей час Ганна не полишала улюбленої кондитерської справи, випікала вдома торти на замовлення і мріяла перетворити хобі на бізнес. Прийшла повномасштабна війна, жінка залишилася без роботи. Тоді випадково і дізналася про грант від держави.
Подавала я заявку у вересні минулого року, і після співбесіди з центром зайнятості це приблизно зайняло місяці ці процедури, десь в середині жовтня мені її підтвердили і прийшов цей щасливий лист на пошту, що вітаємо, вашу заявку схвалено.
У рамках проєкту «єРобота» отримала сто сорок дев'ять тисяч гривень. Додавши власні кошти, Ганна винайняла приміщення, зробила ремонт, придбала дороговартісну техніку та необхідне обладнання і вже за місяць відчинила для відвідувачів двері власної кондитерської.
Так як цей час припав якраз на блекаути, і, на щастя, в мене, по-перше, був генератор.
Я його використовувала лише двічі. Дуже важко було перші місяці, тому що ти не знаєш, це нове приміщення, нова територія, все по-новому. Тому, напевно, до Великодня працювали майже двадцять чотири на сім.
Тепер жінка створює десерти, які клієнти називають витворами мистецтва. А ще її здобу полюбили українські воїни, яким вона до Великодня спекла триста пасок.
триста пасок – це не тільки звучить багато, але це насправді так воно і є. Коли ви вдвох маєте велику купу продуктів, багато ентузіазму, але ще не розумієте, як це все встигнуть. Але, на щастя, три дні роботи зранку до ночі, і вся ця кількість поїхала перед святом до хлопців на блокпости і на передову.
Крім роботи в цеху, Ганна почала організовувати дитячі майстер-класи, кошти з яких передає на допомогу Зе Ес У.
Перший майстер-клас проходив для дитячого табору, який у нас тут працював. У них якраз був тиждень професій, і вони кожен день ходили на різні майстер-класи. От і завітали до мене на такий кондитерський майстер-клас. Ми з ними пекли капкейки, це те, що найпростіше і найлегше, і, напевно, цікаве дітям, бо там і тісто можна було замішати, і кремчиком зробити ці шапочки, і якось задекорувати, як їм хотілося б.
Ганна мріє розвивати кондитерський бізнес, працювати з кав'ярнями та іншими закладами, а ще розширити штат та взяти на роботу нових кондитерів.